Одним з найпопулярніших вимірювальних приладів є пірометр. Пірометр – це інфрачервоний термометр, яким можна вимірювати температуру поверхні об'єкту на відстані, тобто безконтактно. Пірометр вимірює саме температуру поверхні. Температуру газу або рідини пірометром виміряти не можна. Незважаючи на це, ці прилади досить часто застосовуються в різних технічних галузях. Принцип роботи пірометру наступний. Поверхня будь-якого об'єкту випромінює інфрачервоні промені, і чим вища температура поверхні, тим більше таких променів. За допомогою лінзи та інфрачервоного датчика прилад вимірює інтенсивність цього випромінювання і перетворює дані на цифрові показання температури, які ми бачимо на дисплеї. Користуватися приладом досить зручно і просто. Наводимо прилад на ділянку поверхні, температуру якої нам потрібно виміряти, натискаємо кнопку, і дисплей відображає температуру даної ділянки в реальному часі. Відпускаємо кнопку, показання фіксуються на дисплеї. Причому лазерний показчик нам потрібен лише для позначки центру області вимірювання. Інших функцій він не виконує, нічого не вимірює, і на деяких приладах лазер можна при бажанні відключити. Слід враховувати, що на екрані відображається усереднене значення температури по всій вимірюваній плямі. Відповідно, чим більше відстань до об'єкту, тим більше зона вимірювання. На кожному приладі є такий рисунок, який наочно показує співвідношення відстані до вимірюваної ділянки до діаметру цієї зони вимірювання. І це є показник візування. Наприклад, у цієї моделі він дорівнює двадцяти до одного. Це означає, що з відстані сто сантиметрів ми можемо виміряти температуру ділянки діаметром п'ять сантиметрів. Під час вимірювання слід звертати увагу на відбиваючу здатність поверхні. Чим сильніше відбиваюча здатність поверхні, тим менш точними будуть показання, тому не варто використовувати пірометр для вимірювання температури блискучих або полірованих поверхонь, таких як нержавіюча сталь або алюміній. Існує спеціальний коефіцієнт, званий коефіцієнтом випромінювання, який показує відношення потужності випромінювання об'єкта до потужності випромінювання абсолютно чорного тіла при однаковій температурі. На всіх приладах за замовченням встановлюється Коефіцієнт нуль дев'яносто п'ять, тому що в більшості випадків вимірювання поверхні пофарбовані або покриті оксидами і мають такий коефіцієнт. Як правило, на пірометрах є можливість змінювати значення коефіцієнту випромінювання. Значення коефіцієнтів відповідних поверхонь представлені в таблицях. Якщо поверхня полірована або блискуча, найкращим виходом буде пофарбувати вимірювану ділянку чорною матовою фарбою або заклеїти липкою стрічкою. Потім почекати деякий час, щоб покриття нагрілося до температури об'єкту. Після цього можна вимірювати температуру стрічки або пофарбованої поверхні. Тепер перейдемо до практичних вимірювань. Ми використовуємо пірометр Nimbus п'ятсот тридцять, діапазон температур від мінус тридцяти до п'ятсот тридцяти градусах, градусів Цельсія. Джерело живлення тут батарейка типу Крона на дев'ять вольт. Показник візування даного приладу дорівнює двадцяти. Тобто, якщо ми хочемо виміряти область діаметром шість сантиметрів, відстань до нашого об'єкту не повинна перевищувати сто двадцять сантиметрів. Проводимо вимірювання. Для цього натискаємо на кнопку, наводимо на об'єкт і відпускаємо кнопку. Зчитуємо зафіксовані показання з екрану.